Изучить, блядь. Дефолт Київстар. <laughs> Дефолт, да, я ж тоже це так подумав. Сейчас Вітулік сразу нападе на нас, як дикий кабан. Це то есть я міг не оббігати, да? Ну, типа. Ну, типа, да. Сейчас ще п'ятсот гривень в секунду. О, ні, блядь. Ох, добре, що я не, не цей. Не. Ну, типа, <laughs> ну, бля. Хто знав, йоу. Так, ну це сюди точно не підійде. Сюди якась. В эту леву нужно вставити предмет, блядь. Окей. Ну мені дали оцю цицьку. Нам? А десь я її бачу, можна вставити. Ну не помню де. М, не тут. То може оту. А, їбать, я вспомнив, де його вставити можна було. То може оту шайбу із цицьки, бля. Та ща, вспомнив. Блядь, к- просто круг типа намотав. А сука, щось. Ну нічого, блядь. Зато пробігли, подивились, що тут ще раз є, бля, забувся. Оцю сюди, оцю шайбу надо. Изучить, блядь. Да! А як я, блядь, пойму, який мене символ надо? О, три глазика, точно помню були. Сучара, блядь. Я понял, блядь. І що, получается все, блядь? Ну тут на руки три глазика, блядь. Отам намальовані, воно. Три глазика. Що ми тут ще не зробили? А, в неї в оку якась хуйня. Орел єбаний. Точно, блядь. Але ж там і комната ще одна закрита осталась, сука. Може і. Можна відкрити оцим ключиком? Підожди. Давай перевіримо. А, ні, тут, блядь, хуйню вставити надо. У мене нема ніхуя. Пішли сюди обратно, блядь. Блядь, забув, що там надо, сука. Орел єбаний, да? Орел, да. Але ж не работає. Чого воно не сработало? Ну, тут. А, глазики закриті должны бути. Отак. І орел. О, це ворона. Оцей должен бути. А. А. Ладно, хоч фонарик есть, блядь.
Блядь, злякався вірьовки їбаної. Це наче в селі льох, блядь. Ну ебать крипова хуйня, блядь. Ще тип стогне, блядь. Ключ від електрощитка, блядь. Ну оце. А я їбав таке, як наверх уже лізти, чуєш? Я тут лучше льох бондар. Лучше туди посижу, блядь. Хм. А знав би ти, як мені очково, блядь. Я не боюсь, сука. А, світло пропало. Ну таке як піздарезка починається. Давай, до связи. Кудись кукла съебалась. Мужики, а що буде происходить ще? А що я нашов, блядь? Ключ від електрощитка. А де я бачу електро... А, що, може завтра продовжим? Бо щас пизда буде. Скільки часу? Без п'ятнадцяти. Ну така як связь, бля. Бля, ну страшно ж пизда. А ну давай, щас кудись побіжу. Щас якщо перша хуйня випригує, я її сразу закриваю. Не, ну я можу на, на жорстких яєлах. Ну пизда страшно. А що там за хуйня така вилізла, їбать? І двері не... Ну тут пизда надо будуть яєли. Фух! У мене вже мурашки, сука, по ногам пиздують. Не дай бог хоч одна хуйня оця оживе, блядь. Ой, блядь! Та, блядь, іди нахуй, дура.
А! А, не клацається. Ой! Ой, блядь. А куди надо, блядь? Та ебать очково, сука. Ключ від електрощитка, блядь. Так а я щиток один нахуй тут тільки бачив, блядь. Ну пизда страшно. Ну все, щиток, ебать. А. У. Давай, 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 давай. Не работа. Нема электричества. Нахуй воно мені на <laughs> надо, бля. А, предохранитель надо, да? А. М, на нем изображен ребенок. Изучить, блядь. Кудись я встав. А, ебать. Біжи в оті двері. Та я так і поняв, су. От очково оці двері відкривати. Та може просто в обленерго подзвони, бля. Хай світло включать. Та ні, бля. Бля, головне, щоб оця кукла ні одна не ожила, блядь. Ну я тупо монітор з петель зніму, сука, сразу, блядь. Бля, ну пизда страшно, сука. Ха! Сидить прошмандовка, блядь. Ну це ж ця блядюга, яка главна тут, блядь. О, світло, блядь. Закривай нахуй. Подожди, ну світло це не всегда значить хорошо. Оце, якщо що, для мене саме очковий момент в резиках. Оце там, де світла нема, блядь. Фу, їбать, тут лайтово вже, блядь, можна видихнути. Ну я тупо на жорстких яєлах пробігав там, блядь. Ну мене, сука, тупо мурашки аж нахуй по ногах пішли, бля. Ну, ну ще буде, бля. А можна сохранитися? Ну бо і так пізда страшно. О, предохранитель. А. <laughs> Ай, бля. Ай, блядь. Ну да, очевидно, в принципі. Що надо буде вернуться. Отаке, як тут щось якась ша...
Давай до связи. Торохти там собі скільки хочеш, блядь. А я. А, о. А оце ж ти так само по хаті ходиш. Та ні, по хаті я теп... ну тепер буду так само ходить, блядь. Пошел нахуй, блядь, долбоёб, сука. Тупорилий, блядь. Фу, ебать, мене серце колотиться, пізда. Генбен, каже, поняв? Каже, генбен, долбоёб. Що за хуйня? А я не поняв. Я тільки побачив ту залупу здоровецьку, блядь. Сразу с'їбався. Геморрой атакує. Це таке, як, сука, герпес, нахуй. Блядь, пошел нахуй. Він мене ще з'їсть нахуй. А ти хто такий? Як дам нахуй. А що це? Ой, не кусай! Ай. Ебать воно страшне, сука, уйобище, блядь. Фу, ебать нахуй серце, сука, болить нахуй. А світло буде? А куди ж мені бігти? Подожди, блядь. Повір, блядь. А як мені одного, одного петля тут? Ну це ще не саме страшне на цій локі. А, да? А, б- а. А куди мені петлять, нахуй? Це ж якась дура придумала і рішила, що піздець буде охуєнно, таку хуйню добавить. Согласна, їбать. Із мінусів, що я, сука, не знаю, куди мені тут петлянуть, типа, можна, поняв? Тому що це їбане чудовище отут вилазить. Ну і мені, ну, фул пізда. А м- отут я можу пролізти? За лупу я можу пролізти. Ну я туди не хочу поки що йти, підожди. Ну, мені якось надо, сука, съебаться отсюда буде. А съебаться. А! А ну, погодь. А я отак можу закритися? <laughs> Пішли дуру їбану забайтем, блядь. Так, ну другий раз я вже, сука, не злякаюся, якщо він тут прям під дверима, блядь, не стоятиме уйобок. Бля, у мене аж сон убрала.
Мене теж, блядь. Я й другий раз, сука, чуть не очканув. Та що спать пиздец прилетів в моменті, блядь. Та їбать дура єбана. Ну, сука, я, я що, ожидав, що ця хуйня буде тут, блядь? Мені похуй, я буду отут сидіти. Хай лізе. Мені вже й обригатися перехотілось. Не то, що спать, блядь. Буду з закритими <laughs> очима спать. На мене ще світло виключать скоро. Представ, як мені, блядь. Не, якщо він шкаф відкриє, я вообще фул охуєю. Ну він таке як щось заподозрив, ні? Фу, ебать воно страшне, сука. А если я открою и побежу, блядь? Ну ти ж фонариком світиш. Так а я нічого не можу зробити з цим. То таке як заподозрив. Ну він когось захавав ось тільки що. Хотіли, сука, хорор єбучий? Получайте, блядь. О, блядь. О, так а він когось уже захавав, чуєш? А, це подожди. Бля, ну я зараз, сука, на контролі тупо буду повзти, бля. Куди це уйобище полізло, бля? Головне, щоб тут перед дверима, сука, не стояв. Каже так. Кажуть, що ще не. А. Долбойобка. Проход завалив, да? Уйобок. Так, шкаф таке, як оце тут теж не просто так, да? Ну я посиджу поки що. Ладно, надо запомнити, що він тут є. Блять, очково, сука. А що в мене є? Предохранитель. Хто там, сука?